Діловий світ, змістовна Україна у рамках проекту USAID «Діалог», який спільно впроваджують місія Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку та Асоціація міст України, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні наша розповідь про славний Хмельницький, де вдалося розв'язати найболючіші комунальні проблеми.
Хмельницький – одне із небагатьох міст, де майже немає проблем із опаленням та щоденним цілодобовим постачанням гарячої води. Там ухвалено концепцію розвитку комунальної електроенергетики, що передбачає обладнання котелень когенераційними установками. Когенерація – це комбінований процес одночасного виробництва теплової та електричної енергії, завдяки чому суттєво зменшуються витрати на комунальні платежі.
Згідно цієї концепції, на підприємстві впроваджено вже 9 установок, які навіть за останній рік ми виробили і більше 25 мільйонів кіловат електроенергії, і що дало нам змогу зекономити біля 7 мільйонів гривень.
Термін окупності установки близько 2 років, тому реконструкцію обладнання проводять швидкими темпами.
Підприємство активно працює в напрямку реконструкції котелень, заміні пальників на сучасні, встановленню автоматизації на котлоагрегатах.
Використання когенераційних установок розпочато у 2003-му. Нині місто майже здобуло електроенергетичну незалежність.
На протязі 6 років ми поступово до цього йшли, і сьогодні ми виходимо на такий рівень, що надіємося в цьому опалювальному сезоні вийти на 100% забезпечення себе власною електричною енергією.
Протягом останніх 3 років у модернізацію теплового господарства міського комунального підприємства «Хмельницьке теплокомуненерго» було вкладено 38 мільйонів гривень. Завдяки цьому суттєво зменшено обсяг витрат газу.
За останні 3 роки вдалося зекономити 19 мільйонів кубометрів газу, що має велике значення не тільки в напрямку економії енергоресурсів, але й зниженні викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря.
За минулий рік 11 когенераційних установок виробили понад 30 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Надлишок власного ресурсу, собівартість якого вдвічі менша, ніж у державної енергопостачальної компанії, реалізують іншим комунальним підприємствам міста.
І більше про ситуацію у Хмельницькому в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі міський голова Сергій Мельник.
Сергію Івановичу, перш за все, я дякую, що ви знайшли час і погодилися на інтерв'ю. Місто Хмельницький відоме усій Україні своїми речовими ринками. Тому природно, що однією з найважливіших сфер його життя є все-таки підприємництво. Скажіть, будь ласка, яким сьогодні є стан справ у цій галузі і що, власне, робить влада для стимулювання підприємницької ініціативи?
Ну, у нас всього 55 тисяч людей зайнято в сфері малого бізнесу. 31 тисяча підприємців зареєстровано фізичних осіб і десь біля 8 тисяч юридичних осіб. Я скажу, що не тільки, ну, ринки – це як передумова. І дійсно для нас, скажімо, ринки актуальні в плані не тільки наповнення бюджету, але все-таки кількості людей, які там зайняті, які сьогодні не йдуть до влади, вони самі працюють, утримують сім'ї, сплачують податки, зараз наповнюють пенсійний фонд, що також актуально. Я можу сказати і в приклад поставити, наприклад, декілька малих підприємств, наприклад, мале підприємство «Корпускула», десь біля 60 працівників, середня зарплата біля 4 тисяч гривень. Тобто ринки – це передумова цієї активності, на підставі якої потім вже створюються малі підприємства.
Ну, невже в умовах кризи вдається, скажімо, утримувати в належному стані і не лише утримувати в належному стані, а й розбудовувати мережу соціальних об'єктів?
Ну, просто іншого виходу немає. Тобто, якщо, знаєте, це як в родині, якщо все проїдати, то наступить час, коли буде складніше. Ми все-таки, я можу сказати, от 7-й, 8-й рік вони були більш такими успішними. І можу сказати, що в ті роки у нас бюджет розвитку і капітальні видатки були десь на рівні 100 мільйонів. Якби так хоча б 5 років по 100 мільйонів направляти на розвиток, то, звичайно, можна. Я вважаю, що ми все рівно за цей період, ми практично, якщо взяти, ви побачите, у нас найнижча вартість гігакалорії. Сьогодні десь 206 гривень теплоносій. Ми практично провели реконструкцію, ми запровадили когенерацію, ми фактично закриваємо себе власною електроенергією. Ми десь на мільйон тільки в фізичному обсязі зменшили споживання енергоносіїв. Якби ми цього не зробили, то в нас тарифи були б тобто значно більше, тому що якщо взяти навіть перший квартал цього року, тарифи на електроенергію вже 3 рази змінилися. Тому за цей період, я скажу, як би там не було, ми школу побудували, протитуберкульозний диспансер побудували, тобто ми все рівно спортивну школу закінчили будівництво, 5 кілометрів Чернелівського водогону побудували. В цьому році держава нам 30 мільйонів виділила, тобто сподіваємося, і ми 10 мільйонів, сподіваємося, що ще 5-6 кілометрів побудуємо. Для нас важливим є перших 15 кілометрів. Десь біля 15 мільйонів ми виділяємо на капітальний ремонт доріг. Звичайно, і школи, садки, в охороні здоров'я обладнання. Практично ми закупили УЗД, Ми зараз проводимо реконструкцію флюорографів на цифрові. Тобто, звичайно, завдань дуже багато, але ми дотримуємося того принципу, що ну, мінімум хоча б 50 мільйонів ми повинні використовувати на розвиток, на енергозбереження, що сьогодні актуально, тому що газ сьогодні, ви знаєте, якщо сьогодні взагалі планується, що до кінця року буде ще ціна збільшена, тому ми це проводимо.
А що чекають у місті від державної влади? Які проблеми місцевого самоврядування сьогодні нагально потребують вирішення на рівні держави?
Ну, питання номер один, це я вже казав, це питання будівництва Чернелівського водогону другої нитки. І, слава Богу, в цьому році держава виділила кошти. Я думаю, що такими темпами нам вдасться зробити, тому що це питання актуальне. І я скажу те, що ми вже зробили 5 кілометрів, якщо в нас в середньому раніше був порив один в місяць, то ми сьогодні вже вийшли, от, ну, скажімо, п'ятий місяць, у нас не було ще в цьому році жодного пориву. Питання, звичайно, ми більше, це, ну, звичайно, це питання актуальне. Питання, я думаю, на рівні держави ми сьогодні на тому етапі, що ми стоїмо на порозі всіх таких непопулярних рішень. Тобто весь час ці рішення переносились, відкладалися, і зараз знову ж постійні. Я думаю, що тут потрібна консолідація всіх сил, в тому числі й політичних. Але ми повинні пройти цей етап. Це питання пільг. Ми стільки років говоримо, вже наші найближчі сусіди, і Росія, вже Молдова перейшла. Але ми ніяк не маємо. Тобто у нас є декілька таких ключових загальних питань. Це питання адресної допомоги, тобто монетаризувати пільги, виходячи з можливостей держави, це питання електротранспорту, питання житлово-комунальних послуг. Ну, у нас завжди кожен рік відбувається муніципальний форум. Ну, традицією доброю стало те, що завжди активну участь беруть представники, скажімо, ну, таких наших основних міністерств. Це, звичайно, Міністерство фінансів, Міністерство регіонального розвитку і Міністерство житлово-комунального господарства. Ми зараз узагальнюємо такі пропозиції. Я хочу сказати, що за ці роки багато пропозицій все-таки прийнято. І навіть от останні буквально вчора пропозиції по змінах до податкового кодексу, я думаю, ви чули, да, що ті, які ми ставили. Тобто, коли є реальна пропозиція, вона аргументована і вона обґрунтована, і то такі пропозиції приймаються, тому що і ті нарікання, які сьогодні є от щодо формули розподілу міжбюджетних трансфертів, насправді мета формули – розподілити те, що є. А завдання, от це, що ділити ресурс, його, наше завдання – зробити так, щоб його було більше. Тобто, якщо буде більше ресурсу, якби сьогодні хоча б 20 мільярдів збільшити ресурс, всі були б задоволені формулою. Тому тут не питання удосконалення формули, а питання збільшення оподаткування, зони оподаткування, скажімо, і, звичайно, зменшення навантаження. Таким чином, тоді, тобто, іншими словами, всі мають посильно сплачувати податки. Тоді буде добра держава, тому що сильна влада – це коли всі платять податки.
Сергій Іванович, я дякую вам за змістовну розмову і бажаю успіхів у роботі.
Добре, дякую.
Створення цієї програми стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненої через Агентство США з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось.
Райські острови тепер набагато ближчі. Купуй квартиру в житловому комплексі Голосієво та отримай в подарунок казкову подорож до Мальдівів, Шрі-Ланки або Таїланду. Обирай квартиру, обирай Райські острови.